Чи замислювалися ви колись, чому одні дачники навесні вже хрумтять свіжою редискою, а інші тільки-но беруться копати грядки? Може, ви думаєте, що вони мають теплицю з підігрівом чи якісь чарівні насінини? А от і ні. Увесь секрет у тому, що вони працюють у саду, коли решта вже сховала лопати, у листопаді. Сьогодні я розповім вам про десять культур, які можна і навіть необхідно садити під зиму. Обіцяю, після цього відео ви поглянете на свій спорожнілий осінній город абсолютно іншими очима. Ви отримаєте не просто список, а справжню стратегію, яка подарує вам урожай на три, а то й чотири тижні раніше. А ви взагалі пробували щось садити в листопаді? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Давайте для початку розберемося, що ж таке цей підзимовий посів і чому він не дорівнює озимому. Озимий посів – це коли ми садимо культуру, наприклад, часник чи жито, з розрахунком, що вона встигне прорости і вкоренитися до настання сильних морозів. А от підзимовий посів – це справжня хитрість. Ми сіємо насіння вже в холодну, а іноді навіть підмерзлу землю. Мета тут, щоб вони не проросли восени, а просто пролежали в ґрунті всю зиму, немов у природному холодильнику. За цей час вони проходять стратифікацію, загартовуються холодом, навесні набухають від талої води і рушають у ріст за першої ж нагоди, випереджаючи будь-які весняні посадки. Це природний механізм, який ми просто використовуємо у власних цілях, отримуючи міцніші, стійкіші до хвороб рослини і, звісно ж, надранній урожай. І очолює наш рейтинг, безумовно, король пізніх посадок – озимий часник. Без нього неможливо уявити осінні роботи на городі. І тут криється перший важливий нюанс. Багато садівників-початківців припускаються помилки, намагаючись посадити під зиму ярий часник, той самий, що ми садимо навесні. Результат, як і очікувалося, буде невтішний. Для листопадової посадки підходять лише спеціальні озимі сорти. Вони генетично пристосовані, щоб пережити зиму в землі. Їхні зубчики крупніші, а смак гостріший. Посадивши такий часник у листопаді, ви не просто зберете врожай раніше, головки будуть значно більшими та здоровішими, адже рослина використовує всю силу весняної вологи для активного росту, поки шкідники ще сплять. Уявіть собі, соковиті величезні головки часнику, які ви викопуєте вже в розпал літа.
А тепер поговоримо про технологію посадки часнику. Тут, як і скрізь, є свої секрети. Головне правило – не поспішати. Ідеальний час для висадки за два-три тижні до сталих заморозків, коли ґрунт охолоне до плюс п'яти-семи градусів. Якщо ж посадити раніше, у ще теплий ґрунт часник може прорости, і тоді тендітні сходи просто загинуть взимку. Грядку готуємо заздалегідь, обов'язково вносимо компост або перегній, але в жодному разі не свіжий гній. Зубчики відбираємо найбільші та найздоровіші, без жодних пошкоджень. Висаджуємо на глибину від п'яти до десяти сантиметрів. Тут усе залежить від клімату, чим суворіші зими, тим глибше. Відстань між зубчиками має бути приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Після висадки грядку обов'язково мульчуємо товстим шаром соломи, опалого листя чи торфу. Це створить повітряну подушку і надійно захистить часник від вимерзання, особливо, якщо зима буде безсніжною. Наступний пункт нашої програми – морква. Так, саме морква. Ви не дочули. Підзимовий посів моркви – це фантастичний спосіб отримати солодкі та соковиті коренеплоди вже на початку червня. У чому секрет? Насіння моркви вкрите ефірними оліями, які значно уповільнюють їхнє проростання навесні. Доводиться їх замочувати, пророщувати, а іноді й буквально танцювати з бубном. А ось під час підзимового посіву всю роботу за нас робить сама природа. За зиму ефірні олії руйнуються, насіння проходить природну стратифікацію, і навесні щойно зійде сніг, воно миттєво рушає в ріст. Така морква виростає значно стійкішою до шкідника – морквяної мухи. До моменту її масового льоту коренеплоди вже встигають набрати сили та зміцніти. Головне – правильно обрати сорти. Шукайте на упаковках спеціальну позначку для підзимового посіву. Або ж обирайте ранньостиглі та середньостиглі сорти, наприклад, Нанська чотири, Вітамінна шість або Лосиноострівська тринадцять Х. А ось із підзимовим посівом моркви є один критично важливий момент, який ніяк не можна прогавити. Сіяти треба лише у підмерзлу землю. Грядку ви готуєте заздалегідь, поки земля ще м'яка. Робити борозенки глибиною приблизно два-три сантиметри.
А ось насіння висіваєте лише тоді, коли вже вдарили перші приморозки, і верхній шар ґрунту добре схопився. Це гарантує, що насіння не проросте восени. Насіння сіємо сухим і трохи густіше, ніж під час весняного посіву, приблизно на тридцять відсотків. І запам'ятайте, жодного поливу. Після посіву просто засипаємо борозенки заздалегідь підготовленою сухою землею, торфом чи піском, які ви зберігали у теплому місці. Зверху можна накидати ялинове гілля для затримання снігу. Навесні щойно з'являться сходи, їх потрібно буде прорідити. І все, чекайте на свій суперранній урожай. Третій герой нашого списку – цибуля сівок. Тут ситуація схожа на часник, але має свої особливості. Озима посадка цибулі дозволяє отримати врожай соковитої зелені та великих цибулин на кілька тижнів раніше. Цибулини, що перезимували в ґрунті, формують потужнішу кореневу систему і менше потерпають від цибулевої мухи. Однак є й ризик – стрілкування. Щоб мінімізувати його, потрібно правильно обрати посадковий матеріал. Для озимої посадки ідеально підходить найдрібніший сівок діаметром до одного сантиметра. У таких маленьких цибулинок просто не вистачає сил на формування квіткової стрілки, і всі ресурси йдуть у цибулину. Більші фракції сівка також можна висаджувати, але краще їх використовувати виключно для раннього отримання зелені. Не Технологія висаджування цибулі восени досить проста, але вимагає уваги до дрібниць. Як і часник, її висаджують приблизно за два-три тижні до настання сталих холодів. Грядку слід підготувати на сонячній ділянці, яку навесні точно не підтоплює. Цибуля не полюбляє кислих ґрунтів, тому, якщо є потреба, обов'язково додайте доломітове борошно або попіл. Сіянка заглиблюється приблизно на три-чотири сантиметри, щоб над цибулинкою залишався шар ґрунту у два-три сантиметри. Відстань між окремими цибулинками має бути п'ять-сім сантиметрів. Після посадки грядку також обов'язково треба замульчувати. Це допоможе пом'якшити різкі перепади температури та захистить сіянку від вимерзання. Навесні щойно зійде сніг, мульчу необхідно обережно прибрати. Це потрібно, щоб земля швидше прогрілася, а цибуля одразу рушила в ріст.
Переходимо до коренеплодів, і наступний на черзі – буряк. Можливо, це вас здивує, але буряк також можна успішно сіяти під зиму. Переваги ті самі – ранній урожай, загартовані й сильні рослини. Достиглі коренеплоди будуть готові до збору вже наприкінці червня або на початку липня, коли на ринку вони ще коштують доволі дорого. Однак варто пам'ятати, що такий буряк не призначений для тривалого зимового зберігання. Його завдання – забезпечити вас вітамінами в першій половині літа. Для підзимового посіву обирайте холодостійкі сорти, стійкі до стрілкування. Чудово себе зарекомендували підзимова А чотириста сімдесят чотири, холодостійка дев'ятнадцять та єгипетська плоска. Ці сорти спеціально виведені для таких умов. Посів буряка під зиму дуже схожий на моркву. Ми чекаємо, поки земля добре підмерзне. Грядку та борозни готуємо заздалегідь. Глибина борозенок приблизно три-чотири сантиметри. Насіння буряка є суплідним. Це означає, що з одного клубочка може вирости кілька рослин. Тому сіяти занадто густо не варто. Інакше навесні доведеться витратити багато часу на проріджування. Норму висіву збільшуємо приблизно на чверть, порівняно з весняною. Посіяли сухе насіння в мерзлу землю, присипали сухим ґрунтом і замульчували. Важливий момент: для посіву буряка оберіть ту ділянку, де взимку завжди накопичується багато снігу. Сніговий покрив – це найкращий захист від сильних морозів і гарантія того, що всі ваші зусилля не будуть марними. Навесні, після появи двох-трьох справжніх листочків, сходи обов'язково проріджують. Який же ранній урожай без редиски? Цей скоростиглий овоч просто ідеально підходить для підзимового посіву. Тільки уявіть, сніг ще не скрізь зійшов, а на вашій грядці вже червоніють боки перших редисок. Завдяки осінньому посіву ви виграєте мінімум два-три тижні часу. Крім того, редиска, посіяна під зиму, рідше йде в стрілку, оскільки її активний ріст припадає на той період, коли світловий день ще не дуже довгий. Коренеплоди виходять соковитішими і менш гіркими. Але для такого способу вирощування підходять не всі сорти. Обирайте ті, що стійкі до стрілкування та холоду, наприклад, Жара, Зоря, Родос або Маяк. Вони чудово переносять зиму у вигляді насіння і швидко йдуть у ріст навесні.
З агротехнікою посіву редиски все досить просто. Діємо за вже знайомою нам схемою: готуємо грядку, робимо борозенки. Чекаємо, поки земля замерзне, висіваємо сухе насіння, засипаємо його сухою землею і мульчуємо. Глибина загортання насіння – півтора-два сантиметри. Оскільки редиска із культура швидкоросла, дуже важливо навесні не прогавити момент і вчасно прибрати мульчу. Щойно зійде сніг, акуратно згребіть укриття, щоб дати доступ сонячному світлу і теплу. Якщо весна виявиться сухою, грядку з редискою обов'язково треба поливати, адже для формування соковитого коренеплоду їй потрібна велика кількість вологи. І ось, коли ваші сусіди тільки почнуть сіяти, ви вже будете насолоджуватися своїм власним хрустким і ароматним урожаєм. Тепер перейдемо до зелені. І перша в нашому списку – це, звичайно, кріп. Здавалося би, він і сам чудово сходить самосівом, але якщо ваша мета – отримати ранній, максимально густий і пишний урожай ароматної зелені, то саме підзимовий посів буде найкращим рішенням. Як і насіння моркви, насіння кропу містить ефірні олії, які уповільнюють проростання. Зимування у ґрунті вирішує цю проблему природним шляхом. Як наслідок, навесні ви отримаєте дуже дружні та сильні сходи. Зелень у такого кропу буде особливо ніжною та запашною. Для підзимової сівби підійдуть майже будь-які сорти, але все ж краще віддати перевагу кущовим, наприклад, таким як алігатор чи грибовський. Вони довго не випускають парасольку і дають велику кількість свіжої зелені. Посів кропу під зиму – справжнє задоволення. Грядку можна навіть спеціально не готувати, а сіяти його поверх інших культур, наприклад, по цибулі чи моркві. Сіють його наприкінці жовтня або в листопаді, прямо по підмерзлій землі. Насіння можна сіяти як у розкид, так і в неглибокі борозенки – два-три сантиметри. Норму висіву сміливо можна подвоювати порівняно з весняною. Після посіву присипте насіння тонким шаром сухого торфу чи компосту. Жодного поливу чи укриття не потрібно. Навесні кріп зійде сам, щойно ґрунт прогріється до потрібної температури. Вам залишиться лише прорідити сходи, якщо вони вийшли надто густими, і насолоджуватися свіжою зеленню до столу.
Петрушка, її величність, це незамінна зелена культура, яка чудово підходить для підзимового посіву. Як і кріп, насіння петрушки проростає доволі довго через вміст ефірних олій. Осінній посів допомагає вирішити цю проблему. Ви отримаєте не лише дуже ранню зелень, а й міцніші, добре розвинені рослини. Причому під зиму можна сіяти як листову, так і кореневу петрушку. Коренева петрушка, посіяна восени, формує більші та рівніші коренеплоди. Для підзимового посіву чудово підходять такі сорти, як богатир, звичайна листова або цукрова. Якщо ви садите кореневу петрушку, сіємо під зиму у ті самі терміни, що й моркву, обов'язково по вже замерзлому ґрунту, глибина загортання насіння приблизно півтора сантиметра. Сіяти можна як у неглибокі борозенки, так і суцільним методом, оскільки насіння дуже дрібне, для зручності його варто змішати з піском. Норму висіву при цьому також збільшуємо приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Після посіву грядку обов'язково присипаємо сухим ґрунтом. Навесні щойно з'являться перші сходи, їх можна буде трохи прорідити. Петрушка, вирощена таким чином, радуватиме вас свіжою зеленню з самої ранньої весни аж до пізньої осені, адже вона чудово переносить навіть невеликі заморозки. Не варто забувати й про шпинат. Ця надзвичайно корисна і ранньостигла культура ідеально підходить, щоб отримати найперший весняний врожай вітамінів. Шпинат – рослина холодостійка. Його насіння починає проростати вже при температурі всього лише плюс три-чотири градуси. Якщо посіяти його під зиму, ви зможете зрізати перші листочки вже за три-чотири тижні після того, як зійде сніг. Для такого підзимового посіву обирайте сорти, стійкі до стрілкування, наприклад, Матадор чи Вікторія. Шпинат, вирощений саме таким методом, виходить надзвичайно ніжним і соковитим. Агротехніка підзимового посіву шпинату нічим не відрізняється від інших культур. Готуємо грядку, нарізаємо борозенки глибиною два-три сантиметри. Щойно настануть стійкі заморозки, висіваємо насіння, присипаємо його сухою землею і обов'язково мульчуємо. Шпинат полюбляє родючий пухкий ґрунт, тому перед підготовкою грядки буде корисно внести трохи компосту. Навесні щойно шпинат підросте, можна починати вибірково зривати листя, це стимулюватиме ріст нового. Головне – не давати йому переростати, інакше листки стануть жорсткими і втратять свій ніжний смак.
Таким чином, ви забезпечите себе та свою родину свіжою зеленню тоді, коли на городі ще майже нічого не зійшло. А що, як взяти щось менш очевидне? Наприклад, пастернак. Цей ароматний коренеплід незаслужено обділений увагою багатьох городників. І дарма, його насіння, як і в моркви чи петрушки, дуже довго сходить. Ось чому підзимовий посів для пастернаку – це просто порятунок. За зиму насіння проходить необхідну природну підготовку і вже навесні дає дружні та рівномірні сходи. Рослини виростають набагато сильнішими, а коренеплоди – великими та запашними. Вважається, що пастернак, який пережив морози, стає навіть солодшим. Для підзимової сівби чудово підійдуть такі сорти, як круглий або студент. Сіємо пастернак у листопаді, прямо по мерзлій землі. Глибина загортання насіння два-три сантиметри. Схема посіву така сама, як і для моркви. Оскільки це досить велика культура, навесні сходи обов'язково потрібно прорідити. Між рослинами слід залишати не менше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Пастернак невибагливий у догляді, проте він любить сонячні ділянки та пухкий ґрунт. Збирати врожай ви зможете вже наприкінці літа. Він чудово зберігатиметься всю зиму, радуючи вас своїм пряним смаком та ароматом у супах та основних стравах. А закриває нашу десятку салат. Звісно, не всі сорти годяться для такого експерименту, але деякі, особливо листові та головчасті, чудово його переносять. Завдяки посіву під зиму ви отримаєте хрустке листя на стіл значно раніше, ніж від весняної посадки. Рослини виходять загартованішими та стійкішими до різких змін температури. Найкраще для цієї мети підходять холодостійкі сорти, як от московський парниковий, берлінський жовтий або салат ромен. Їхнє насіння здатне пережити зиму в ґрунті та навесні дуже швидко піти в ріст. Сама технологія дуже проста. Сіємо у листопаді, прямо в підмерзлий ґрунт. Глибина загортання насіння лише один-півтора сантиметри. Можна сіяти в розкид або ж у неглибокі борозенки. Зверху присипаємо тонким шаром сухого торфу чи перегною. Навесні щойно з'являться сходи, їх можна буде прорідити. Салат, вирощений таким чином, допоможе вам відкрити дачний сезон із приємного вітамінного хрускоту. Це чудовий спосіб урізноманітнити свій стіл ранньою весною, коли нам так бракує свіжої зелені. Головне – не боятися експериментувати, і ваш город віддячить вам щедрим, і, що найголовніше, дуже раннім урожаєм.
Давайте підіб'ємо підсумки. Часник, морква, цибуля, буряк, редиска, кріп, петрушка, шпинат, пастернак і салат. Це десять сміливців, які готові перезимувати на вашій грядці, щоб потішити вас урожаєм раніше за всіх. Як бачите, підзимовий посів – це не якась там складна агрономічна наука, а простий і геніальний спосіб обдурити природу та заощадити купу часу навесні. Але знаєте, в чому найбільший майже філософський плюс цього методу? У тому, що ви продовжуєте свій городній сезон. Коли здається, що всі роботи вже закінчені, ви даєте нове життя своїм грядкам, закладаючи фундамент майбутнього врожаю. Це неймовірне відчуття передчуття і контролю. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові городні хитрощі. А тепер питання до вас. Яка з цих десяти культур здивувала вас найбільше? Чи, можливо, у вас є свій секретний кандидат для підзимового посіву? Напишіть про це в коментарях, давайте обміняємося досвідом.